Вітаю всіх, хто завітав на канал Творю для душі, я Лілія. Сьогодні понеділок, двадцять перше липня, і в мене розпочинається тиждень, тиждень трьох процесів. Він пройде з двадцять першого по двадцять сьоме липня цього року. І що ж я беру в роботу на цьому тижні? А на цьому тижні я хочу завершити зайчика. Ось я вже поставила маркерочок. Мені тут треба дов'язати голову, оформити його і, можливо, зв'яжу ще якийсь аксесуар. Все в процесі роботи. Під номером два я в роботу беру ось майстер-клас, хочу все-таки продовжити його і вже <clears throat> змонтувати, дов'язати. Це в мене в'яжеться перша шкарпетка, чобіток, і я вже хочу випустити майстер-клас. Ось маркерочок. І під номером три <clears throat> я в роботу беру свою літню футболку. Вона нібито мала бути літня, але, дівчатка, це в мене, <clears throat> це в мене вже в роботі друга половинка, тому що я в'яжу з двох половинок, спинку я вже зв'язала, і це в мене вже друга половинка. Я думала, що це буде ось маркерочок, я думала, що це буде літня футболка, але в процесі в'язання я зрозуміла, що це буде, все-таки я дов'яжу три четверті рукав і планую, що це буде футболка на таке, на осінь, ну, ну, скажімо так, на, на ранню осінь. Ось такі три процеси я беру з собою в роботу. Буду вдячна всім, хто мене підтримає на цьому тижні, побажає мені вдачі. І за секундочку ми зустрінемось, я покажу вам, що ж мені вдалося пров'язати і просунути на цьому тижні. Всім моє вітанечко. Сьогодні вже неділя, двадцять сьоме липня, і я хочу вам показати, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. І так, під номером один в мене був зайчик із плюшу, іграшка, яку я розпочинала в іграшковому бумі. І, як ви бачите, воно обведено, стоять галочки, тобто я маю першу готову роботу. І ось погляньте на мого красунчика. Ну, красунчик. Для мене красунчик. По майстер-класу вушки мали йти вгору. Але мені наскільки захотілося їх опустити вниз і зв'язати шляпку, дівчатка, хто в'яже, я дуже прошу вас не, ну, як правильно це сказати, Не сваріть мене, скажімо так. Взагалі-то я цю шляпку хотіла ще більш отак, щоб вона була на бік. Але, ну, в процесі в'язання, ви ж розумієте, це пришивання, ви ж розумієте, я це роблю вперше, і шляпку в'яжу вперше, і іграшку вперше. І ось такий красунчик у мене вийшов. Вага цієї іграшки п'ятдесят шість грам. Це вага ниточок, які я використала, і п'ятнадцять грам холофайберу, тобто сімдесят один грам важить цей красунчик. Перша готова робота. Під номером два я вам обіцяла, що я зніму майстер-клас на шкарпетки-чобітки. Але є дуже велике але. Я відзняла, е, я відзняла першу частинку майстер-класу і в неділю сіла, змонтувала, думаю, вже буду розпочинати в'язати другу, другу шкарпетку швиденько, і там дов'яжу, що дороблю, і буде в мене готовий майстер-клас. Вчора все дов'язавши, змонтувавши другу частинку, думаю, сяду та й послухаю, що ж там я казала в першій, може десь щось підправити треба, підкоригувати. І, дівчатка, я просто, в мене опустилися руки. Початок, середина, кінець і ще пару шматочків. А, ну, це вже не майстер-клас, розумієте, коли в тебе проскакує те, що тобі треба саме основне показати. Я наскільки засмутилася, що ви собі навіть не можете уявити. А друга шкарпетку, я вже зв'язала другу шкарпетку. Що робить? Я змонтувала другу частину. Друга частина, я вже сьогодні її знову переслухала, там все мені підходить. І я на слідуючому тижні, а в мене вже пара зв'язана, мені тепер, я, якщо знайду такі самі нитки, то я відв'яжу першу частину і потім просто розпущу, тому що ну, мені, мені треба шкарпетки-чобітки, але планувала я зовсім іншого кольору. Тобто ось така халепа. Скажімо так, що майстер-клас знятий, але так як нема першої частини, то поставити там, що це я виконала цю роботу, я не можу. І під номером три я брала з собою в роботу ось цю футболку, яку я в'яжу гачком. Ось у мене був маркерочок, і я хочу вам показати. Оцей шматочок я зв'язала за понеділок, вівторок, середа і буквально декілька рядочків у мене зв'язалося у четвер. П'ятницю і суботу я не в'язала, тому що планувала, ну, тому що працювала над, ну, майстер-класом, скажімо так, тому що я дійсно хотіла вчора його вже випустити. Ну, на це, напевно, якісь свої причини є. Ну, не будемо засмучуватись, а будемо працювати, тому що я дуже хочу випустити майстер-клас саме в цьому місяці, тому що на серпень місяць в мене заплановано дуже багато роботи. Ви знаєте, що я люблю планувати, і якщо щось іде не так, я починаю нервувати. Ось так я попрацювала, тобто в мене є зайчик, я його, це готова іграшка, третя іграшка з іграшкового буму, який я починала. У мене залишився ще ведмедик. Не люблю збирати, ну, велику купу оцих всяких недов'язів, тому стараюся все це працювати по максимуму. Хоча, наприклад, зараз і я знаходжусь у відпустці, але, ну, такі справи, що і вдома якась робота є, і інші справи, які треба вирішувати, то якось так. Отже, дівчатка, хочу подякувати вам за те, що ви завітали. Відео, напевно, сьогодні буде досить коротеньке. Я люблю дивитись коротенькі відео і е, люблю дивитися відео, де, де майстриня чітко, конкретно розповіла. І люблю сама так. Показала, сказала, розповіла і все. Не переливати з пустого в порожнє. Отже, дівчатка, дякую вам за підтримку, за перегляд, за вподобаєчку. Тиждень під назвою трьох процесів завершився, і з завтрашнього дня ми розпочинаємо визволяти. Визволяти є що, тож чекаю вас в наступному відео.